Онкологія – страшна хвороба, яка здатна відібрати у людини найцінніше – її життя. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози у Чернівцях відбувся захід, під час якого провідні фахівці наголосили аудиторії про важливість вчасної профілактики та лікування хвороби. Подробиці далі.
До Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози об'єднані «Жінки за життя» провели низку заходів. Це заходи спрямовані на привернення уваги до такого серйозного захворювання, як рак молочної залози. Нашою метою є профілактика і рання діагностика цього захворювання.
Рак молочної залози – підступна хвороба, яка спіткає як жінок, так і чоловіків. Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти онкології у Чернівцях відбувся захід, метою якого стало висвітлення важливості даної теми.
Ми будемо проводити зустріч партнерів об'єднання «Жінки за життя». Це і представники органів державної влади, місцевого самоврядування, це і всі медичні установи, і первинної ланки, і профільні медичні установи, які виступлять перед жінками і розкажуть про можливості, про новації, про нове обладнання, про те, що як можна пролікуватися або запобігти тій хворобі, про яку ми говоримо – рак молочної залози.
Раннє виявлення онкології значно збільшує шанси людини на одужання. Фахівці в один голос закликають буковинців не нехтувати профілактичними обстеженнями і вчасно відвідувати лікарів.
Це онкологічне захворювання, яке найчастіше, на жаль, втручається в життя не тільки жінки, але і чоловіків, хоч набагато рідше. Ми розуміємо, що певною мірою ми можемо профілактувати це захворювання, і саме тому в цей час, в цей місяць ми особливо наголошуємо на тих заходах профілактики, які мінімізують ризики виникнення раку молочної залози. Не менш важливим моментом є вчасне систематичне обстеження жінок з метою раннього виявлення цього захворювання і шансу на успішне лікування.
Провідні фахівці, представники державних установ, громадських організацій та медичних закладів проінформували учасників заходу про ранню діагностику, профілактику, лікування та реабілітацію онкозахворюваності.
Будемо говорити про ті проблеми, які, можливо, існують, про ті шляхи, які необхідно використовувати для того, щоб, зрештою, менше жінок хворіли, все більше жінок були здоровими, тривалість життя яких була би максимально довгою, оскільки громадське здоров'я – це про здорове, тривале життя.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.